З початку нового року у місті сто відсотків працює на маршрутах увесь комунальний транспорт. Це двадцять один автобус, дев'яносто тролейбусів, тридцять шість швидкісних та сорок сім міських трамваїв. У трамвайному депо не припиняються ремонти вагонів, щоденно ведеться технічне обслуговування рухомого складу. Коштом міського бюджету ведуться ремонтні роботи на ділянці трамвайної колії, яка вкрай потребувала оновлення. Сьогодні Юрій Вілкул провів на підприємстві «Швидкісний трамвай» виїзну нараду з питання роботи міського електротранспорту в умовах можливих блекаутів.
Не дивлячись на складну ситуацію воєнного стану, обмеження по електроенергії, лімітування, ми з нового року майже на сто відсотків обновили роботу нашого електротранспорту в місті. Безумовно, крім ремонту нашого рухомого складу, ми в цьому році прийняли рішення і міняємо більше двох кілометрів наших рейок. За минулі два роки ми замінили всього півтори кілометри. Тому ми створюємо всі умови для комфортного і безпечного руху нашого транспорту і перевезення людей. Для цього ми ще встановлюємо вісім нових е, стрілочних переводів. І я впевнений, що в цьому році рух нашого трамвайного транспорту буде без обмежень.
Заміна застарілих рейок на нові буде проводитись на найбільш зношених та потенційно аварійно небезпечних ділянках, говорить керівник підприємства Руслан Бушко.
Наразі закінчуються роботи по укладку верхнього путі по вулиці Каховській. Рельси міняються без затримки руху. За підтримки міста та військової адміністрації ми змогли придбати два зварювальні агрегати. Один, який знаходиться позаду мене, другий знаходиться на швидкісній лінії. Ми маємо змогу отримувати матеріали для ремонту як вагонів, так і верхньої будови путі.
За останні два роки в місті оновлені ділянки трамвайного полотна на Миколаївському переїзді, вулицях Польова та Героїв АТО, в районі першої дільниці трампарку Кільцевої. Замінені рейки в тунелях на станціях Вечірній бульвар та проспект Металургів. Валерій Кожухар, Максим Пономарьов. Цей день.